Ви хочете пригнати машину і до сих пір цього всього не знаєте, то вас точно обмануть. Перший етап е, формування ціни — це у нас покупка на аукціоні та аукціонний збір. Другий обов'язковий платіж — це доставка, логістика по С Ш А, також доставка по морю, тобто з е, С Ш А до Клайпеди або, наприклад, е, порта Варни чи там до Польщі, але зазвичай все їде до Клайпеди. Портовий комплекс, куди входять розгрузки, перегрузки, консаймент, також брокерські послуги. Це один з ключових платежів, який також буде входити до вашого розрахунку загального. Один з основних платежів — це розмитнення, на який впливає також покупка на аукціоні, також уже послуги компанії. Що може бути додатково в цьому прорахунку? Додатково йде платіж за S U V на даний момент. S U V – це кросовер. Потім можливі платежі ще за документи. Якщо вашу машину ви виторгували з певним видом документів, які йдуть на переробку, за це також буде додатковий платіж. В принципі, це всі такі платежі, які формують вашу ціну на ваш автомобіль, який вийде на виході в Україні.